Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні в нас неділя, на вулиці досить похмуро і всю ніч йшов дощик, холодно і так вітряно. Ну, як холодно, 9 градусів десь зараз. Вчора взагалі було зранку 0. Вночі був приморозок, це 100%, і взагалі вчора впродовж всього дня в затінку було дуже холодно. Сьогодні трішечки тепліше. Саме в той час, коли розповідала вам про погоду, пішов такий дощ, ну просто стіною, і почав сипатись ось такий град. А сьогодні хочу зайнятися пересадкою рослин. Нарешті добралася тих рослин, які я купувала на ярмарку. Так, ось цю калатею вирішила поки що не пересаджувати, бо взяла для неї горщик. Ось бачите, такий. І він, можна сказати, що такий самий, як і той, в якому вона знаходиться. Ну, може, на 1 сантиметр більше. Тому я поки що її відставляю в бік, і цей горщик використаю для того, щоб пересадити ось цю алоказію. Тому що ось той, який я купувала для неї, бачите, також він, ну, майже такий, як той, в якому вона знаходиться. Немає сенсу пересаджувати в такий самий горщик. Тому я її пересаджу в більший. Цей десь на 2 см по кругу більше, ніж попередній. І я думаю, тут буде їй гарно. До речі, про алоказію писали мені одна людина, що досить примхлива рослина, і ну, дехто писав, що не склалися відношення в нього з цією рослиною. Ну, я не знаю, в мене такої не було. І взагалі кімнатні рослини в мене були досить давно, тому, можна сказати, заново з ними знайомлюся. Буду знайомитися з алоказією. А писали, в чому проблема? В тому, що вона не любить сухе повітря, не любить, коли опалення дуже сильне і тому подібне. Сильна температура опалення взимку. Ну, але в нас тут опалення індивідуальне, тобто, я думаю, взимку сильно ми топити не будемо, спекотно в нас не буде, 20-21 градус, я думаю, приблизно так будемо тримати. Тому я сподіваюся, що вона не пересохне і, в принципі, їй це все сподобається. Так, придбала ґрунт, ґрунт взяла універсальний, але поки що виробників і якісь місцеві ґрунти не дуже знаю. Тому взяла перший ліпший, так сказати, ґрунт, подивилася, що універсальний, і взяла.
І знаєте, він мені не дуже сподобався, тому що ось висаджувала буквально вчора, вкорінила невеличку гілочку тут у нас в посадці, де ми гуляємо з Лакусіком, там скрізь все устелено плющем. Я зламала таку невеличку гілочку, думаю, нічого страшного, плющ від цього 100% не постраждав, і вкорінила її. Досить швидко, буквально за 2 тижні вона вкорінилася. І вчора саджала її в невеликий горщик. І відкрила цей ґрунт, і знаєте, тут ось трапляються навіть шматочки моху. Ну, я не знаю, не дуже мені це подобається, чи він просто був дуже сирий, стояв на вулиці в садовому центрі. Ну, будемо сподіватися, що все буде нормально. Зараз вийму з того горщика, в якому вона росла, і покажу вам поближче, які корінці. Ну, ось таке в неї коріння, досить непогане. Зараз я їх над мискою, в яку набрала ґрунт, трішечки розправлю і буду висаджувати. В цієї рослинки корінці непогані. Так, покажу вам далі ось цю рослинку. Це в мене, забула, як називається, нагадуйте. Я ж кажу, що вже позабувала всі назви кімнатних рослин, тому вивчаю знову. Ось подивіться, тут корінці навіть назовні вийшли. Ну, якось потрібно все одно ж її витягнути. Шкода їх пошкоджувати, ну, але по-іншому ніяк. Зараз трішечки їх так розправлю, щоб можна було зняти горщик. О. Ну, також коріння дуже гарне. Буду пересаджувати ось той горщик, який я для неї і купувала. І також ще є в мене ось такий філодендрон, вже відкрився один листочок новенький в нього. Ось, бачите, він такий блискучий. Буду в садовому центрі і хочу придбати обов'язково поліроль для листя, тому що, в принципі, в мене всі листяні рослини, і поліроль не буде зайвим. Тут також, бачите, корінці вже вийшли назовні, такі коричнюваті. Так, не дуже хоче вийматися. О, все, трішечки насмітила, ну нічого. Потім приберемо. Також коріння дуже гарне. Трішечки буду зараз розправляти і висаджувати ось в горщики, які я підготувала для кожної рослинки. Ну, почну з алоказії, просто ось так знизу, так вже сильно не буду пошкоджувати корінці. Просто трішечки розпушу, щоб вони відчули, що вони були пересаджені, і тоді рослина почне адаптуватися, і молоденькі біленькі корінці дасть одразу після пересадки. Трохи на дно ґрунту кладу.
Багато не буду, тому що, в принципі, по висоті горщик такий самий, як і кореневий ком алоказії. Просто навкруги засиплю свіженьким ґрунтом, і я буду сподіватися, що вона гарно вкоріниться. Горщики взяла всі однакові, взяла пластикові горщики і отвори не буду робити. Просто буду їх дуже мало поливати, особливо зараз взимку. Ну, я завжди взимку, чи то пеларгонії, бегонії, все, що заносила з вулиці, з тераси в будинок. Я дуже-дуже мало ці рослини поливала, тому що вегетація взимку зупиняється, рослини не так активно нарощують кореневу систему і взагалі не так активно ростуть. В них також, як і в природі, період відпочинку, спокою. Тому сильно поливати, підживлювати їх не потрібно. Ось можна, якщо листяні ось такі квіти, то можна їх обробляти воском для блискучості листя тільки, а потім вже десь у лютому місяці, коли почне прокидатися вся природа, і тоді вже можна буде поступово підживлювати і кімнатні рослини, і такі рослини, як пеларгонії, бегонії, тобто ті, які ви забираєте на зиму в будинок, а навесні виносите або під навіс, або на терасу, або на сходинках там десь ставити їх. Ось так, все. Трішечки зараз буквально граминочку пролью для того, щоб просто навколо основного кому нова земля більш утрамбувалася. І все. І буде моя алоказія вже посаджена. Тут горщик трішечки більший, ніж та рослинка, яку ми пересаджуємо, тому на дно покладу дві жменьки. Тобто верхній ком я буду зрівнювати з горщиком, а знизу докладаю свіженької землі. Ну, тут також, тут, до речі, настільки щільний ком, що не дуже в мене виходить розправити це коріння. Не буду сильно його турбувати, знову ж таки, тому що зима і якби зараз не дуже йде нарощування кореневої системи. Пересаджую, тому що, ну, вже ж ці горщики, вони для транспортування рослини, для вирощування рослини. А коли вона вже вдома, в своїх умовах, в тих, яких вона буде надалі рости, то краще вже взяти стаціонарний горщик. Можна зробити отвори на дні, я не буду, тому що я хочу і на тумбочки поставити, і на підлогу, на ламінат, щоб ламінат не здувся, тому не буду робити отвори, просто буду слідкувати за поливом. Все. По розмірах гарно і взагалі гарно виглядають такі горщики нейтрального такого кольору ми обрали, і гарно виглядають посаджені рослинки.
Ось так виглядають мої пересаджені рослинки. Горщики мені дуже подобаються. Буду йти за великим горщиком для калатеї, і також ще потрібно буде придбати невеличкий, пересадити ось цей цикламен, який мені донька дарувала на свій день народження. Він вже більше місяця стоїть, з'являються новенькі квіточки, квітне дуже гарно, мені подобається. І листочки яскраві, і квіточки яскраві. Були оце в суботу на базарі, то там цикламенів зараз з'явилося дуже багато. Це, я думаю, або молоденька рослинка, або такий сорт, тому що бачила ось такі заввишки, квіти величезні і листочки великі на базарі. Не знаю, скільки коштують, але гарно виглядають також. В принципі, він у мене тут стоїть досить далеко від вікна, але почуває себе непогано. Ось, в принципі, і все, що на даний момент хотіла вам показати, як пересаджувала свої кімнатні рослини. Будемо сподіватися, що з ними все буде гарно, буду вам показувати періодично, тому що, я ж кажу, особливо про калатею, писали, щоб я показала через місяць свої рослини, як вони виглядають. Ну, я думаю, що, може, хтось думає, що вона за місяць пропаде, але я думаю, що все буде нормально. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал, провели цей час зі мною. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.